Друзі, доброго дня, з вами компанія Автопарк. Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Ford C-Max дві тисячі четвертого року випуску. Обладнаний надійним бензиновим двигуном один і вісім та механічною п'ятиступеневою коробкою передач. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Авто у нас має таку гарну оптику, противотуманні фари. Ось такі гарні оригінальні диски. Заявлений пробіг у автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Також додатково у автомобіля встановлений газ четвертого покоління. Задній ряд потонований. Має ось такий вихлоп, такі гарні фари в дуже доглянутому стані. Має дуже гарний дизайн. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут зустрічає ось такий коричневий салон. Чехли в дуже гарному стані. Є три підголовника для зручності пасажирів. По передньому ряду сидінь у нас тут є передній електропакет, електрорегулювання дзеркал. В такому охайному стані салон, мультикермо, штатна мультимедіа, кондиціонер, п'ятиступенева механічна коробка передач. Дуже цікавий, яскравий та стильний автомобіль. Ціна його всього лише п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто доступне в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.